Розпочну із головного мегакритика війни або ж бойових дій з боку Російської Федерації, ну, рукодупості, мається на увазі цих бойових дій Ігоря Стрілкова-Гіркіна, тому що він вирішив зробити такий собі воєнний оперативний огляд за підсумками тижня того капкану, в який гробоначальники, от за його, за підсумками його посту, я виокремив для себе, що він по суті може називати російських командирів гробоначальниками, котрі затягують його російську армію у цей капкан, у цю вирву, і при цьому Гіркін, здавалося б, проголошує вироки. Проте не все так однозначно, і далі я розповім чому. Спершу його теза. На Авдеевском направлении наши гениальные военачальники гробят, без кавычек, последние остатки боеспособной донецкой пехоты, разбавленной российскими добровольцами и мобилизованными, тоже российскими, поскольку донецкие почти кончились. Попытки штурмовых атак раз за разом недостаточными силами изо дня в день заканчиваются предсказуемо. Противник подтянул резервы, и ожидать окружения Авдеевки больше, увы, не приходится. Я, по крайней мере, не ожидаю. За последние двое суток никаких продвижений нет. ВСУ также несут тяжелые потери, но им выгодно это сражение, поскольку оно позволяет их войскам сражаться, опираясь на оборонительные сооружения, строившиеся почти девять лет. Отже, яку суть, насамперед, найголовнішу потрібно шукати у цих, у цих словах полковника, нагадаю, екс-полковника російського Ф С Б? Для такого аналізу, насправді, і не потрібно бути полковником Ф С Б, яким був Гіркін. Це очевидні, я б сказав, умовиводи. Дуже, однак, цікаво, як він змінює свої позиції. То він посеред тижня каже: «Путін, заткнись, щоб нам не було стыдно». То, ну, стыдно от того, що ти говориш, там і про Гаагу, і про багато-багато чого іншого, і за підсумками зустрічі із Сі, він говорить: заткнись, все. То ось так дуже яскраво і помітно намагається пройти поміж крапельок терорист номер два Ігор Стрєлков-Гіркін, для того, щоб оцінити ситуацію на фронті так, начебто у ній воєначальник їхній, головний воєначальник, мається на увазі Путін, і не винен. Я би сказав, що це така собі контрольована критика, яку е, якраз відводять від Путіна Гіркін. У чому справа? Російський недопрезидент дуже довго збирав ось якийсь такий комок критики, комок незадоволення суспільства, і врешті, за підсумками минулого тижня, він вийшов на спілкування із журналістами, про яке я вам неодмінно далі розповім. Це така, знаєте, точка максимальна досягнення е, незадоволення росіянами, начебто, яка мала би відбуватися, і Путін її розбавив. Він вийшов до народу як цар, поговорив зі своїми людьми чесно, відверто і якось е, загасив, так би мовити, трішечки цю пожежу. І от якраз після цього гасіння пожежі пожежі з'являється Гіркін, який дуже так обтікаємо, як кажуть росіяни, робить аналіз ситуації по фронту і знову в чергове звинувачує воєначальників, але аж ніяк Путіна. Путіна він, звісно, так теж принагідно підкритиковує, щоб збирати навколо себе нелояльних до режиму, адже таким чином фактично Еф Ес Бе буде їх просто простіше контролювати та прибирати за необхідності. Ну а от знову і знову ми чуємо у словах Гіркіна цей флюгер, який проявляється у тому, що Путін уже не настільки той винен за ту ситуацію на фронті. Це все ось ці горе-начальники, або як я їх назвав, гробоначальники, затягують у капкани Збройних сил України їхні війська в Авдіївці, Бахмуті і багатьох-багатьох інших ділянках фронту для того, щоб підсумку е, зазнати поразки. Тобто це винні вони, а не Путін. Ну, насправді то будемо відверті, по-хорошому винні всі вони у купі, всі росіяни несуть за це відповідальність. Е, тому ось цей сумний Гіркін тепер уже не критикує Путіна. Хоча не виключено, що найближчого тижня він знову якусь почне критику, але таку лояльну критику тепер до Путіна почне проголошувати. Терорист, я ще раз повторююся, номер два після рішення Гааги про ордер на арешт Путіна. Що ж наговорив терорист номер один? Він, як я сказав, вийшов на ось це спілкування із журналістом. Ні, це не була прес-конференція, це така лояльному пулу своїх людей відповідав Путін, як це зазвичай відбувається. І найбільше уваги звернули всі, по суті, весь світ звернув найбільше уваги на головні заяви Путіна щодо ядерної зброї. У чому вони полягали? Я от таку невеличку хронологію дам. Отже, Путін сказав, що заява Великої Британії про те, що Україна отримує снаряди із збідненим ураном для танків, які нам передає Британія, Челенджер другими, Челенджер два. Ось ця заява, по суті, стала приводом, на думку Путіна, для переговорів із Лукашенком щодо розміщення у них тактичної ядерної зброї, адже Мінськ, за словами Путіна, дуже давно про це просить. першого липня також ми почули від Путіна, що першого липня закінчується будівництво сховища для тактичної ядерної зброї у Білорусі. Крім цього, він сказав, ми вже допомогли білорусам переобладнати їхні літаки. десять типів літаків готові для застосування тактичної зброї. Передали також е, наземну установку «Іскандер». А от з третього квітня розпочинаємо навчання екіпажів, розпочинаємо будівництво сховища для ядерної зброї, яке, не забувайте, першого липня має бути завершене. І на підсумок Путін в сенсі цих ядерних лякалок чергове сказав, що ми не передаємо Білорусі нашу тактичну ядерну зброю, але ми просто її розмістимо там, навчимо її військових, як це роблять Сполучені Штати Америки у Європі. Насправді, суть всіх цих ядерних погроз – це чергове підняття ставок і черговий такий собі ядерний шантаж, в який вже абсолютно ніхто не вірить. Навіть британська розвідка каже, що вона не вірить. Всі, ну окей, не всі, деякі американські ЗМІ вже навіть написали, що це просто, просто нічого, це просто пшик, порожні слова від російського президента, який тільки кілька днів тому, зустрічаючись із китайським лідером Сі Цзіньпіном, Говорив, що так, я погоджуюся, що ядерна зброя в жодному випадку не має бути застосована, що вона не має бути ніде транспортована, що вона не має переміщуватися із території ядерних держав. Вони уклали спільну декларацію, і через два дні Путін порушує цю обіцянку, він починає говорити про те, що вони перемістять ядерну зброю на територію Білорусі. Тобто повертаємося до уже стародавніх слів про те, що договір з Росією навіть для Китаю не вартий паперу, на якому він підписаний. Тому е, все це порожні, насправді, з одного боку, е, абсолютна тотальна брехня, яка висловлюється російським президентом, з іншого боку, це е, порожні слова, в які не вірять уже ніхто із наших західних партнерів. Е, І найкраще цей шантаж відображає, ну, ось така карикатура, яку я знайшов у мережі. Е, Знаєте, це от ви дивитесь на цю карикатуру, і в мене от виникають такі дитячі асоціації з пісенькою про те, що купила мама коника, а коник без ноги. Яка цікава іграшка, відправлю до Луки. Ну, ви зрозуміли, правда, хто такий Лука, як на стендапах, знаєте так. Ну, ви зрозуміли, хто такий Лука. Е, тому, насправді, я просто, ну, не повторююся це, е, про це говорити, тому що про це говорять і е, не втомлююся про це говорити, тому що про це говорять і наші західні партнери. Ну, вже ніхто не вірить у ці його страшилки, лякалки і тому подібне. Е, насправді, з іншого боку, звісно, що це все було би смішно, якби це було, знову ж таки, не з нами. Але що вже зробиш? Маємо ту чуму у тому вигляді, в якому вона є, і маємо з нею боротися такою, якою вона є. Е, але з іншого боку, коротше кажучи, нашому ворогу, грубо, ніфіга теж не смішно. У них теж критичні проблеми із технікою, і це визнав навіть ось їхній сам сонцесяйний президент Путін. Але є одна проблемка, невеликий дисонанс у заявах, які зробив Путін і його попередник Медведєв кількома днями раніше щодо танків. Насамперед я кажу, тому що на цьому спілкуванні із недожурналістами Путін сказав про тисячу шістсот танків, які мають виготовити у Росії за три роки. І буквально за кілька днів до цього Дмитро Медведєв сказав про те, що вони збираються виготовити тисячу п'ятсот танків за рік. Я не складаю, не не брешу, от просто подивіться на їхній російський Інтерфакс. Слово в слово, два заголовки на одному і тому ж самому ресурсі. Путин сообщил о планах производства в России тысячи шестисот танков за три года. Медведев, дві крапки, Россия произведет в этом году тысячу пятьсот танков. Ну, просто таки тотальний дисонанс навіть у заявах. Можливо, звісно, можна тут е, посміятися з цих, з цих повідомлень. На, напевно, що, от так теоретично, так, Росія зараз за перший рік, дві тисячі двадцять другий, тисячу п'ятсот танків збере, ну а решту е, сто танків розтягнуть на два роки. Або ж просто із цих двох хтось неадекват, або обоє неадеквати, що найбільш притаманно до правди, бо такі обсяги за нинішнього рівня санкцій ні тисяча п'ятсот, ні тисяча шістсот танків просто непідйомні для Рашки.